А зараз кожен із вас зможе відчути себе на місці наставника нашого шоу. Згідно з правилами «Голосу країни», сезон перезавантаження, учасники можуть виступати за завісою. І до останнього лишатися інкогніто не тільки для чотирьох тренерів, а й для мільйонів глядачів.
Цікаво, що глядач опиняється в ситуації, коли він не бачить, хто співає.
Публику ставят под удар, когда человек выступает за шторкой.
Ты не видишь участников и можешь получать представление о человеке только вот через голос.
В этом интрига, в этом интерес, что ты не можешь предугадать. Здесь наставники тоже находятся в такой уязвленной позиции.
Но, с другой стороны, есть возможность сконцентрироваться только на голосе.
Besame, besame mucho,
Крали? Это мальчик или девочка?
como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo en mente de verte y perderte después. Quiero tenerte muy cerca, mirarme en tus ojos, verte
Ну, поверніться.
Октаву. Октаву.
Ну, давай, Лазарєв, Лазарєв, ти такого ще не бачив.
sentado mañana estaré muy lejos, muy lejos de ti. Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez.
Ну, ты понимаешь, же можно сделать что-то.
Bésame, bésame mucho, que tengo en mente de verte y perderte después.
Да. Ну, натисніть кнопку. Ну, будь ласка.
Que tengo en mente de verte y perderte después.
Ну, натисніть, натисніть, натисніть.
Ну. Что, все?
Вау.
Кто это там?
У меня ощущение, что через несколько секунд мы увидим.
Мужчина <laughs> или женщина?
Покажитесь!
Покажите! Сюрприз!
Здравствуйте.
Здравствуйте!
Это кто-то другой пел сейчас, вот только что закуля вы?
Нет, это я.
А почему вы сразу таким голосом говорите?
Здравствуйте!
А звідки ви?
С Киева.
З Києва. А це, ну, всіх, зрозуміло, звів з розуму в прямому і в переносному сенсі ваш тембр голосу знизу. Це, скажіть, ви так себе знайшли, чи це спеціальна фішка у вас така? Ну, це щоб здивувати.
Это не сколько фишка, сколько я просто так чувствую.
Да?
Я пою, как чувствую.
А, я зрозумів. Угу.
Да, она очень открытый, очень чувствительный человек.
То, что вы так низко поете, это уникально, это здорово. Это просто мы думали, что это там и ограничится. Если бы вы выбрали песню, где бы вы показали всю широту диапазона, это бы помогло нам. А так мы были немножко в растерянности, вообще сначала не поняли, мужчина или женщина поет.
Если честно, мне тоже показалось, что мужской голос. Ну, реально. Вот вам, может, в жизни кто-то говорил это, или мы, может, впервые это говорим?
Ну, я часто так маму пугаю, знаете, она там дома, я прихожу.
Привет, мама.
Ай, как класс, класс!
Я не можу сказати, що ви мене злякали, я так не лякаюсь просто так в житті, в принципі, але якийсь мороз по шкірі пішов в якийсь момент. Всі зациклились на тембрі голосу, тембр з тембром, але питання ж не в тембрі, питання в тому, що це дуже-дуже-дуже чуттєва пісня. Це пісня розпачу. Я не відчув цього, ну, нерву, якогось такого переживання. Плакати хочеться від цієї пісні, а от мені не захотілося.
Дякую.
Мене зачарував надзвичайно ваш голос і тембр. Для мене це дуже незвично.
Дякую.
Тому що коли я бачу таку гарну молоду дівчину, а я, якщо чесно, уявляла собі хлопця <laughs> побачити. Тому я думаю, що ви унікальна вже, від Бог вас нагородив таким голосом, таким тембром. Ми, наприклад, не всі можемо так імітувати голоси. І дякую вам, що ви прийшли на наш проект.
Приходите к нам еще, может быть, в следующем сезоне, но, по крайней мере, постарайтесь в песне в следующий раз проявить все свои краски. Хорошо?
Хорошо. Спасибо вам большое
Спасибо.
Спасибо вам огромное.
всем. Спасибо за
Спасибо.
Не отчаивайтесь, вы молодец.
советы.
Стоять! Не переживайте, все буде добре. Не переживайте.
Ножки размять. Не засиделись, нет?
Степуешь?
<laughs> Так что такое?
Вы меня...
Чим би дитя не тешилось.
Женя! Ура!
Ты умничка.
Давай, кажи. Молодец.
Все. Эмоции. Вперед.
Я очень рада, что я...
Женечка, Я рада, що ви виступили так. Взагалі ніяких претензій. Ви просто ввели в оману наших тренерів, збили трошки з пантелику. Я думаю, їм забракло трошки часу, аби зрозуміти до кінця вашу вагомість. Такого я ще не чула. Дякую вам. Бережіть себе і в жодному разі не засмучуйтесь, добре?
Добре.
Подивіться на цих чоловіків. Тут про одного такого мрієш, а тут 1, 2, 3, 4, 5. Господи, Женя! Дивіться, яка у вас група підтримки, які у вас красиві друзі. Вони дуже-дуже переживали. Навіть по-дівчачому, правда. Ну, це щасливо вам. Бережіть себе і побачимо ще наступного сезону обов'язково.
Наступної неділі останній шанс потрапити до команди «Голос країни». Фінальний раунд вибору наосліп.
Я жалела, что не нажала, а уже нажать не было возможности. Это я все использовала.
Это что за подстава Тамары сейчас была?
А что, нельзя?
Від істерик та зривів не лишиться застрахованим ніхто.
Признаюсь публічно при всіх, я часто від музики маю сльози.
Остаточна кількість учасників у командах під сумнівом.
Шел шестой час. Слава выбирает себе конкурсанта. Слава, ты что делаешь? Ты кого упустил?
Я, холєра, впертий, як бичок. Вибачте, я не натиснув.
Слава!
Якось дуже висока планка в мене до цієї пісні.
Жми, Слава, жми, жми.
Безпека тренерів під загрозою.
А можна охорону мені зараз, будь ласка?
Починайте планувати недільний вечір уже сьогодні, щоб рівно за тиждень заспівати в унісон з усією країною.